Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Він проходить реабілітацію та готується до міжнародних змагань. Військовослужбовець Дмитро, який дістав важку контузію та складні поранення, особливо хребта, нині під пильним наглядом реабілітологів. А паралельно готується до запливу Оушенмен на Кіпрі. Це міжнародна гонка з плавання на відкритій воді. Військовий доводить, що життя триває навіть після надскладних поранень. Більше Христина Венгеляускайте.
Я тримаю.
Рух за рухом важкопоранений військовослужбовець Дмитро, який тримав оборону Старомайорська, відновлює своє здоров'я.
Все в твоїх руках, відновлюся. Можливостей дуже багато і я думаю, краще йти далі.
До лав Збройних сил він став з перших днів повномасштабного вторгнення. Важку травму Дмитро отримав за день до контрнаступу на Східному напрямку влітку 23-го. Згадує, ворог атакував касетними боєприпасами. Щойно прийшов до тями, намагався врятувати вже загиблого командира взводу. На свої травми спершу не звернув увагу.
Це вогнепальне проникаюче осколкове поранення, там перелом хребта і осколок попав в спинний мозок, як це куботравма, коротше, там багато всього.
Побратими доправили чоловіка до стабпункту, далі було тривале лікування. Нині під час реабілітації вчить, що треба вірити в себе. Попри надскладні травми, Дмитро керує автівкою.
Я насправді давно не зустрічала таких пацієнтів. От ми працюємо з ним над контролем, поперековим контролем, тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу.
З березня цього року Дмитро займається плаванням, вже їздив на змагання, на першому ж виборов третє місце. Всі учасники були ветеранами війни. Нині ж готується до міжнародних на Кіпрі. Каже, хоче реалізувати свої мрії.
Заплив на 2 кілометри по морю. Такий класний. Будемо пробувати. Змагання на час. Хто швидше, той побідив. Це стимул для людей, для інших хлопців-ветеранів.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.